сто п'ятнадцятої чергової сесії Березанської міської ради. Давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять загиблих. Дякую, прошу сідати. Так, значить, перед початком реєстрації у нас міжсесійний період були серед колег наші іменинники, тож прошу привітати оплесками Іванчука Юрія Анатолійовича, Дегтярову Любу Петровну. І сьогодні святкує Гура Сергій Васильович. Прошу депутатів зареєструватися.
Щось мене не.
Де Ольга Івановна?
А у вас п'ятнадцять?
Значить, на чергову, позачергову сесію сто п'ятнадцяту Березанської міської ради восьмого скликання зареєстровано вісімнадцять депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Починаємо роботу сесії. Проект порядку денного надісланий. Комісії працювали. Запитання, доповнення, пропозиції. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Ну,
Там пульт не працює.
Сейчас. Ви за?
Да.
Може, постукати його.
Не, сейчас забыл.
То нам читати чи що?
Таблет.
Ну що ви батарейка сіла?
Давайте перше питання порядку денного про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Подає Івченко Євген Петрович. Комісія.
Так, комісія розглядала, прийнято рішення підтримати даний проект в повному обсязі. Тому є пропозиція прийняти без обговорення.
З, з які питання номера?
М?
Які питання номера?
З яких? А, взагалі по, по всім.
Да.
Ну, я думаю, то буде голосування буде все одно йти.
Окей.
І з першого по, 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 по сьоме, да.
По сьоме?
Да.
Угу. Дякую. Якщо запитань немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять, рішення прийнято. Дякую. Питання друге щодо права постійного користування земельною ділянкою. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
Це ви перше питання поставили? Друге.
Друге. За.
Прощение. Переголосован.
Чого?
Огородник.
У мене не висвітлилося. Да. Я нажимав утриматись.
У вас утриматися, да?
Все.
Утримався.
Саєнко утримався.
Покажіть результати голосування.
За п'ятнадцять.
Саєнко утримався чи не голосував?
Да, да, да. Ну, не робиться що.
Тоже утримав.
Да.
Одного включив, двох виключив. Василь Миколайович, у вас пульт перебиває всі помехи.
Знову батарейки, так?
Поміняли батарейку.
За п'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті тринадцять дев'яносто вісім вісім про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки.
На комісії розглядалися питання порядку денного, е, питання з третього по восьме.
Запитання, пропозиції.
Результат позитивний. Прошу до розгляду.
Мгм. Якщо запитань немає, ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про безоплатну передачу капітальних інвестицій в основні засоби. Запитання, пропозиції по даному питанню. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішень сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят шість про затвердження програми «Питна вода» на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Запитання, пропозиції. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень сімдесят шостої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять третього одинадцятого двадцять третього року номер двісті вісімдесят сім про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішень дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті тридцять чотири про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготов-, підготовки на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запитання, пропозиції. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати.
За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення дев'яносто восьмої сесії Березанської міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті сорок три про бюджет Березанської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Запитання, пропозиції. На комісії розглядали, правильно?
Да, да, розгляд.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади». Доповідає Пушкар Віталій Вікторович.
Участь у експерим- у експериментальному проєкті «Пліч-опліч» згуртовані, е, згуртовані громади є важливою для Березанської територіальної громади, оскільки створює можливості для обміну досвідом іншими, з іншими громадами, сприятиме налагодженню ефективної комунікації між різними соціальними групами, ефективнішому використанню ресурсів і посиленню спроможності громади. Метою прийняття рішення є сприяння згуртованості територіальних громад України шляхом налагодження системної взаємодії між громадами-форпостами та партнерськими громадами. Проект рішення підготовлений відповідно до статті двадцять шостої.
І так, давайте вирішимо.
А,
Ви.
Вирішили.
Вирішили.
Вирішено.
Перше. Взяти участь в експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади» за сприяння налагодження системної взаємодії між територіальними громадами. Друге. Уповноважити секретаря Березанської міської ради підписати меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства в рамках національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади» між Березанською міською територіальною громадою Київської області та Красноградською, в дужках Берестинською міською територіальною громадою Харківської області. Контрольна комісія по фінансам. Значить, це вже третій етап е, по проєкту Всеукраїнського пліч-опліч. Е, громади, які знаходяться в стокілометровій зоні бойових дій, підписують меморандуми про допомогу, підтримку і співпрацю із тими, що хто знаходиться трошки, трішки далі. Нам визначили міністерство підписати меморандум із Берестинською міською територіальною громадою. Це Харківська область, ближче до Полтавської. На наступному тижні ми туди їдемо. Освіта, е, заступник по е, заступники, і ми вдвох їдемо, значить, дивитися, там будується підземна школа і будується підземний дитячий садок. Ми хочемо подивитися, громада приблизно така, як наша, тридцять тисяч населення. Єдине, що в них кластерна лікарня на двісті сорок ліжок. Це ми їдемо, перша така ознайомча зустріч. Ми вже зізвонилися, вже погодили на наступному тижні, щоб подивитися. Потім буде обмін культурою, фондами такими. Освіта, культура, спорт і так далі.
Для цього потрібно саме це прийняти рішення. Тому прошу проголосувати та підтримати, якщо запитань немає. Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому. Прошу проголосувати та підтримати. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Питання порядку денного розглянуті. Якщо запитань немає, сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую за роботу.